Станом на 20 червня поточного року у місті Львові зареєстровано два спалахи гострих кишкових інфекцій. У першому спалаху захворіло 7 осіб, у тому числі одна дитина. За результатами епідеміологічного розслідування усі хворі споживали круасан з куркою, що й стало причиною їхнього захворювання. На даний час виписано 5 осіб, в тому числі одна дитина. При проведенні комплексного епідеміологічного розслідування разом з спеціалістами Держпродспоживслужби на об'єкті спалаху було відібрано харчові продукти, змиви та обстежено персонал. За результатами обстеження персоналу у 3 осіб виявлено патогенний стафілокок. За результатами обстеження харчових продуктів на об'єкті спалаху у 14% виявлено умовно патогенну флору. І за результатами обстеження змивів у 30% виявлено відхилення, що свідчить про порушення санітарних правил на об'єкті, порушення потоковості та технологій приготування страв. Щодо другого спалаху, було зареєстровано 21 особу, у тому числі 4 дітей. Станом на сьогодні виписано 14 осіб, в тому числі троє дітей. У хворих, що в першому, що в другому випадках, виділено сальмонелу ентеритідіс. За результатами епідеміологічного розслідування по другому спалаху встановлено, що ймовірною причиною інфікування був салат «Цезар», який споживали 95% захворілих. При проведенні комплексного епідеміологічного розслідування з спеціалістами Держпродспоживслужби встановлено на об'єкті спалаху у 70% досліджених харчових страв виявлено умовно патогенну флору. При дослідженні змивів 30% виявлено відхилення та при обстеженні персоналу закладу в одному випадку виявлено патогенний стафілокок, що свідчить теж про порушення санітарних норм на об'єкті, порушення технології приготування страв та протиепідемічного режиму.